У Токіо триває щорічна зустріч М В Ф та Світового банку. Більш ніж десять тисяч представників центральних банків, міністрів фінансів, представників приватного сектора, науковців і журналістів зібрались, щоб обговорити проблеми світової економіки. Традиційно до цієї зустрічі Міжнародний валютний фонд опублікував чергову доповідь «Перспективи розвитку світової економіки». Загалом М В Ф змалював дещо гіршу картину розвитку світової економіки, ніж півроку тому. Перспективи економічного зростання погіршилися, а ризик нової кризи зріс. Найскладнішою залишається ситуація у розвинених країнах, розповідає Наталія Леонова.
Населення ряду європейських країн висловлює гостре незадоволення політикою своїх урядів, направленою на скорочення пенсій, заробітних плат та збільшення податкових ставок з метою збалансувати національні бюджети. Саме цей народний спротив є однією з головних перешкод для урядів, які намагаються розв'язати економічні проблеми своїх країн. Водночас чимало економістів стверджують, що економічні негаразди Європи становлять серйозну загрозу глобальній економіці. Директор-розпорядник М В Ф Крісиін Лаґард вважає, що бюджетні скорочення повинні впроваджуватись поступово і мають бути збалансовані витратами, направленими на пожвавлення економічного зростання та створення робочих місць.
Ми повинні запроваджувати режим економії, але не можна забувати і про економічне зростання. Ці два підходи не є взаємовиключеними.
Дослідження Світового банку вказує, що для забезпечення роботою нових випускників до дві тисячі двадцятого року має бути створено шістсот мільйонів додаткових робочих місць. За словами аналітиків, саме приватний сектор створює найбільшу кількість робочих місць. Однак президент Світового банку Джим Йон Кім каже, що уряди повинні допомогти бізнесу шляхом створення сприятливої інфраструктури.
There's a lot that governments can do to create an environment
Уряди можуть зробити багато в сенсі створення умов, за яких малий та середній бізнес створюватиме нові робочі місця.
people want.
Протягом останніх кількох років фінансові керівники країн світу провели чимало зустрічей у спробі подолати економічні проблеми. Деякі економісти складають вину за економічну кризу, яка зробила безробітними мільйони людей, на безвідповідальну поведінку приватних фінансових компаній. Сьогодні експерти відзначають, що регулятивна політика покращилась. Одне з позитивних зрушень – вимога до банків утримувати більші готівкові резерви. Експерт Американського інституту підприємництва Деніел Генсон, однак, каже, що заборгованості урядів європейських країн значно сповільняє процес одужання.
Europe is making a lot of progress on safeguarding their system, but they're doing so in the midst of what is their largest credit crunch on record.
Європа робить великий поступ на шляху посилення своєї системи, але вони це роблять в умовах найгіршої за всю історію кредитної кризи.
Один з експертів каже, що допомога Європі подолати фінансові труднощі може стати новим випробуванням для М В Ф, який досі мав лише великий досвід роботи з бідними країнами світу. Професор Тафтського університету Баксар Чакраворті каже, що від зустрічі Світового банку та М В Ф у Токіо приголомшуючих результатів очікувати не варто.
I think it moves
The ball along just a tiny, uh, a few tiny inches on, on, a, on a field that, you know, is probably several miles long.
Це як штовхнути на кілька сантиметрів м'яча, який знаходиться на полі довжиною у десятки кілометрів.
Разом з тим, у час, коли світ постав перед проблемами сповільнення темпів економічного зростання, національних боргів у Європі, політичної стагнації у США, навіть невеликий прогрес краще, ніж статус-кво, додають експерти. Наталія Леонова, Голос Америки.